Ми ні одного кроку не відступимо назад. Ми будемо боротися, доки не вийдемо на рубежі нашої країни, на кордони. Поки не закриємо цей кордон, щоб не одна російська ворожина не пройшла. Закриємо повністю. Відбудуємо наш Донбас. Донбас, який вже проснувся, але він просить децентралізації, так як вони всі кажуть. Вони просять, щоб не було тих старих можновладців, які стоять наверху. Вони просять, щоб не було тих можновладців, які там внизу позалишалися. Треба всіх вичистити, і поставити нові особистості, нові, які там є, яких гнобили весь час. Я коли приїхав на Донбас початку року, я був схвильований тим, що я побачив. Це була держава, яка, коли ми будували нашу країну 15-18 років назад, це руїна. До якої степені там наших людей зажали. Я хочу просто, щоб люди із Донбасу, вони вже частково знаходяться у нас, в центральній Україні, Західній Україні, щоб вони побачили, як наше суспільство, наскільки воно продвинулося. Люди вже, ті, хто побували в центрі, на Заході, вони вже повертаються, вони бачать, вони пройшли, вони вже переформатувалися. І я хочу, щоб весь Донбас побачив це і прозрів. А воно так є. Ми коли звільняємо нові території, люди їдуть, бачать, люди тягнуться за нами. Ми йдемо, і за нами працюють школи. Перший дзвоник ми провели буквально біля самої лінії фронту. У нас є світло, у нас є газ, але з тієї сторони там руїна. І люди це бачать. Олігархи, які довели країну, які призивали до сепаратизму, які сидять зараз тут, в Києві і в інших великих містах, щоб вони вернулися, тільки вернулися не на нові посади, а вернулися, закатали руки і працювали разом з нами на відбудові нашого Донбасу, а не сиділи тут і проїдали остатки свого капіталу. Якщо їм це не подобається, хай їдуть в свою Росію. Може, і там краще буде.